Що робити, якщо звернулися до przychodni або лікарні і виявилося, що певні послуги надати вам не можуть, бо ви світитесь в системі лікарні як особа необезпечена, тобто не застрахована. Якщо лікарня не бачить вас як особу застраховану, тобто не отримує за свої послуги оплату і відповідно цю оплату має здійснювати пацієнт, треба звернутися до ужонду, який видає PESEL і відповідно присвоює статус Укр, і запитати, чи все в порядку з вашим статусом Укр. Можливо, його забрали, тому що ви виїжджали за територію Польщі. Якщо в ужонді підтверджують, що все гаразд, ви просто переказуєте цю інформацію до лікарні. Ужонд не видає жодних додаткових довідок, які підтверджують те, що ви маєте статус Укр і можете отримувати лікування безкоштовне в лікарнях польських. І треба попросити актуалізувати дані. Кожен медичний заклад з різною частотою актуалізує дані про застрахованих пацієнтів. Хтось робить це частіше, хтось рідше, і, можливо, ви потрапили саме в той період часу, коли актуалізація не відбулася. Лікарня актуалізує дані, і якщо все дійсно гаразд, автоматично ваш статус в електронній системі зміниться з необезпечений на убезпечений.